Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, що таке обтяження нерухомого майна і як воно фіксується в реєстрі. Обтяження нерухомості – це правове обмеження щодо розпорядження або використання майна, представлене в інтересах третіх осіб. Які бувають обтяження? Розглянемо основні види. Перше – іпотека. Друге – арешт. Третє – заборона на вчинення реєстраційних дій. Четверте – оренда, суперфіцій, сервітут. П'яте – довічне утримання права проживання. Як фіксується обтяження в реєстрі? Обтяження вноситься до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно як окрема реєстраційна дія. Які юридичні наслідки обтяжень? Нерухомість із арештом або іпотекою не можна продати без зняття обтяження. Порушення прав обтяженої особи – це підстави для судового позову або визнання угоди недійсною. Обтяження слідує за майном, а не за власником. Навіть якщо майно продається, новий власник отримує його з обтяженням, якщо воно не знято. Підписуйся, тут все про твої права. А для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.